Вольтер – один із найбільших французьких філософів-просвітителів вісімнадцятого століття, поет, прозаїк, історик та публіцист, відомий своєю дотепністю, нападками на настанови католицької церкви, а також пропагандою свободи віросповідання, свободи слова і відокремлення церкви від держави. Свобода – це не те, що вам дали, це те, що у вас не можна відібрати. Суди про людину більше з її питань, ніж з її відповідей. Було б розумно, замість гніватися на навколишній світ, знайти в собі мужність діяти. Тріумф розуму полягає в умінні уживатися з людьми, які його не мають. Яка дурість, яка убогість розуму говорити, що тварини – машини, позбавлені розуміння та почуттів. Якщо пані каже «ні», це означає «може бути». Якщо вона каже «може бути», це означає «так». Якщо вона каже «так», це не пані. Небезпечно мати рацію, коли уряд помиляється. Нерозумна та людина, яка залишається завжди незмінною. Мистецтво медицини полягає в тому, щоб розважати пацієнта, доки природа займається лікуванням хвороби. Не бідність нестерпна, а зневага. Я можу обходитися без усього, але не хочу, щоб про це знали. Читаючи авторів, які добре пишуть, звикаєш добре говорити. Вранці я складаю плани, а вдень роблю дурниці. Коли слухач не розуміє того, хто говорить, а той, хто говорить, не знає, що він має на увазі, це філософія.
Ти не можеш взяти на себе відповідальність за всіх, з ким тебе зводить доля. Якщо якась людина не може бути щасливою, спілкуючись з тобою, немає сенсу витрачати свої душевні сили у спробі змінити її чи вирішити її проблему. Є багато інших людей, яким ти зумієш подарувати радість та щастя, сам насолоджуючись їхнім товариством. Якщо любовний зв'язок не приносить тобі задоволення, не чіпляйся за нього. Релігія полягає в добрі, а не в жалюгідній теологічній балаканині. Людина чогось варта лише тоді, коли вона має свою власну точку зору. Головне – ладнати з самим собою. Випадковостей не існує. Все на цьому світі або випробування, або покарання, або нагорода, або пророцтво. Гордість людей низьких полягає в тому, щоб постійно говорити про себе, а людей високих, щоб зовсім про себе не говорити. Сила жінок у слабкостях чоловіків. Подумай, як важко змінити себе самого, і ти зрозумієш, наскільки нікчемні твої можливості змінити інших. Найкраще – ворог хорошого. Шлюб – єдина небезпечна пригода, доступна навіть боягузам. Робити те, що приносить задоволення, означає бути вільним. Скільки нерозумних речей говорять люди лише з бажання сказати щось. Сильні душі сходяться частіше, ніж великі уми. Освіта розвиває здібності, але не створює їх. Королі знають про справи своїх міністрів не більше, ніж рогоносці про справи своїх дружин.
Про живих слід говорити шанобливо, про мертвих – лише правду. Нескінченно маленькі люди мають нескінченно велику гордість. Бог не на боці великих батальйонів, а на боці кращих стрільців. Війна перетворює на диких звірів людей, народжених, щоб жити братами. Історія – це брехня, з якою всі погодилися. Наважтеся мислити самостійно. Людина має мріяти, щоб бачити сенс життя.